Протягом десяти років в Івано-Франківську діє громадська організація «Школа лідерів». Четверо її випускників калушан вирішили започаткувати подібний проект і в нашому місті.
В наш час, як ніколи, потрібна державна еліта. Нам потрібні лідери. Еліта – це національно свідомі, жертовні лідери. І саме таких лідерів потребує нація.
Лідер – це самородок, який потребує додаткової обробки тільки для того, щоб стати справжнім діамантом.
Насправді лідерству навчитись неможливо, а просто відкрити свій потенціал для того, щоб стати успішним.
Наша школа якраз є тим механізмом, який допоможе сформувати майбутні діаманти національної еліти. Ми також хочемо запросити всіх активних калушан, молодь до участі в нашій школі, для того, щоб вони могли відкрити в собі ці лідерські якості.
Проект «Школа лідерів» є аполітичним. Він орієнтований на особистісний розвиток молодих людей, можливість їх реалізовувати себе у майбутньому як лідерів. Учасниками проекту є широка аудиторія – активісти громадських організацій, молоді спортсмени, лідери шкільного самоврядування. Робота семінарів полягає не у лекціях, а у виконанні практичних завдань у гуртках, інтерактивних іграх, а також зустрічах з відомими людьми, які досягли успіху в тій чи іншій сфері. Першим гостем школи лідерів став директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», депутат Калуської міської ради Олег Нижник. Він поділився зі слухачами секретами свого успіху у спорті, професійній діяльності, громадському і політичному житті. Кредо Олега Нижника – у житті немає нічого неможливого. Якщо будеш наполегливим, цілеспрямованим, працелюбним, обов'язково досягнеш мети. До речі, напередодні з нагоди двадцятиріччя незалежності України Олег Нижник був удостоєний найвищої нагороди Народного руху України – ордену за заслуги перед українським народом другого ступеня. Тренери кажуть, що метою школи лідерів є, і з-поміж іншого, прагнення познайомити і здружити активних молодих людей. Заняття у школі стануть регулярними. На травень їх заплановано п'ять. Протягом літа буде зроблено певний аналіз проведеної роботи. А з осені проект запрацює з новою силою, із залученням більшої кількості тренерів та учасників. Організаторами Калуської школи лідерів є громадська ініціатива «Сурма», громадська організація «Центр психології та фізичного розвитку» і фонд Миколи Палійчука.